Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Це двадцята подовбало. Це КАБ. Мікрорайон Західний. А це тобі, блядь, F шістнадцять. Були б у нас засоби боротьби із кабами і фабами, ми б не мали такої ситуації, яку маємо зараз. Блядь, і це ми... Сейчас, короче, нам надо туда на виїзд із... Ну, короче, на виїзд з Мирнограда в сторону Гродівки. Чекаємо небо. Неба нема, поки не дають, тому що аномальна кількість F P V. А цей цукорок, кстати, щось там допомагає, щось не допомагає. Я ж це показую не для того, що мені нема чим зайнятися, блядь. А для того, щоб оце подивитися, чим більша кількість людей, українців, да? Це вже, считай, десь ближче до центральної частини Мирнограда. Що з неї зробили? Є тяжка артилерія зараз. І каби, і фаби, блядь. Все літає, все залітає. І немає, як і раніше, засобів боротьби з ними. Три роки ми Бахмут, Соледар, Авдіївка, Рубіжне, Сєвєродонецьк. Та неважливо, як це місто називається, важливий результат. Тут, бач, більш там ще таке ціле.
Важливо те, що ніхто ніяких висновків не робить. Ну, от вам і все. Ну, а так козацтво. Які б там умови не були, потрібно працювати. Ну, от отак.